45-та чергова сесія Дніпровської міської ради – це останнє засідання депутатів у цьому році. На ній були ухвалені важливі для міста ініціативи. Насамперед, це посилення допомоги ЗСУ. Мерія Дніпра підтримає міські організації, що купують техніку для захисників. На наступний рік на це виділено 50 мільйонів гривень. Ініціатором програми став мер Борис Філатов. Порядок проведення конкурсного відбору та подальшого фінансування проєктів затвердять уже найближчим часом.
Депутати дуже плідно попрацювали. По деяким питанням була жвава дискусія, але я хочу сказати слова подяки всім депутатам в незалежності від фракцій, груп, політичних уподобань, яких особистих симпатій.
Серед інших рішень Катеринославський бульвар перейменовано на Кельнський. Одному зі скверів Дніпра присвоїли ім'я Героя України Дмитра Коцюбайла. Окрім цього, депутати дерусифікували ще понад півсотні вулиць та позбавили Леоніда Брежнєва звання почесного громадянина Дніпра. Водночас релігійній громаді «Промінь ісламу» передали у постійне користування земельну ділянку для будівництва мусульманського духовно-культурного центру. Традиційно на сесії нагородили дніпровських лікарів.
Міська рада нас підтримує в цьому питанні, тому це важливо для нас та медперсонал, весь такі як медсестри, лікарі, повинні нагороджуватися та отримувати відзнаки за свої заслуги, то що ми чимось жертвуємо в цьому питанні.
Борис Філатов також вручив відзнаки енергетикам, які допомагали відновлювати енергосистеми після блекаутів та ракетних обстрілів.
Це людина, яка повинна виїжджати в будь-які погодні умови, в будь-яке місце, щоб дати світло іншим людям.
Під час сесії депутатський корпус проголосував за звернення до керівника СБУ Василя Малюка. Закликають вжити заходів щодо спроб дестабілізації ситуації у Дніпрі. Це пов'язано з діяльністю групи людей, що спекулюють на темі фінансування допомоги ЗСУ. Підписантами зареєстрованої ними петиції виявилися боти, а ще близько 250 голосів належать росіянам.